Вітаємо вас на Xeol крапка ком крапка ю а. Сьогодні поговоримо про підсумки та структури даних у табличному процесорі Microsoft Excel. Досить часто буває ситуація, коли, працюючи з великими обсягами даних, наприклад, з прайс-листами, є потреба деякі дані приховати, а відобразити їх в потрібний час. Для цього у Excel є, відповідно, вже вбудовані засоби, це структурування даних та підбиття проміжкових підсумків. Власне, завантажимо вихідний файл на xeol крапка ком крапка ю а з розділу «Інформатика», табличний процесор, підсумки та структура даних. Вихідний файл містить дані по продажу комп'ютерних ігор двома магазинами Game та Обрій. Завантажуємо файл. Ну, власне, у мене він вже є завантажений. Для початку порахуємо вартість по придбаному товарі в кожному магазині по кожній комп'ютерній грі. Для більш естетичного сприйняття відформатуємо дані, так як це зроблено в попередніх стовпчиках. Як бачимо, на око оцінити на даний момент підсумкову вартість по комп'ютерним іграм в кожному магазині достатньо складною, і тому скористаємося вбудованими засобами для структурування цих даних. Отже, в першу чергу слід підготувати дані до структуризації. Для цього необхідно пересвідчитися, що всі дані мають однаковий формат, що немає порожніх стовпчиків чи клітинок, і що перший стовпчик, перший рядочок наш містить дійсно назви полів, так, тобто по яким будуть йти впорядкування цих даних. Ну і, власне, саме впорядкування, необхідно впорядкувати обов'язково дані. Це є такою обов'язковою умовою, перш ніж робити структуризацію. Отже, виділяємо дані, і е, я обираю впорядкування по полю магазин е, за зростанням від А до Я і додаю ще один рівень, впорядковую по назві гри, також від А до Я. Натискаючи ОК, бачимо, що дійсно наші дані впорядкувалися. Ну і переходимо тепер на вкладку «Дані», де є якраз, як бачимо, ціла група команд, які називаються «Структура». Саме тут міститься команда по структуруванню даних. Отже, обираємо команду «Групувати». Як бачимо, що є команда «Створити структуру», але вона вже створює її автоматично.
Власне, обираючи групування, маємо визначити, по чому піде групування, чи по рядкам, чи по стовпчикам, що саме буде ховатись, чи рядки, чи стовпчики, тобто де буде з'являтися оці додаткові кнопочки, плюс і мінус. Отже, я обираю строки, в нашому випадку це більш доцільно. З'являється в нас групування, як бачимо, на два рівні. Тобто перший рівень – це коли нам відображаються всі дані, другий рівень – це коли ці дані приховуються. Ну, власне, таким чином. Плюс дозволяє відкривати нам цю структуру. А, якщо я хочу зробити структурування в межах цієї структури, мені необхідно виділити ті рядки, які я хочу структурувати. Ось таким чином. І так само обирати групування по рядкам. Ну, те ж саме, власне, можна зробити і з магазином «Обрій». Але, як бачимо, ну, власне, якщо б я захотіла зараз отримати якісь підсумкові дані, мені необхідно було б вставити рядок і провести обчислення. Тобто це так зване ручне структурування. Є можливість створення структурування автоматичного із отриманням певних проміжкових підсумків. Для цього спочатку давайте знімемо структурування, те, яке зараз у нас налаштоване, провівши розгрупування даних, ось таким чином. Так само необхідно спочатку дані впорядкувати, далі виділяємо нашу таблицю з даними, обираємо вбудований засіб проміжковий підсумок і налаштовуємо тепер, ну, власне, по яких полях має відбуватися сумування. Ми хочемо, щоб в нас дані структурувалися по назві магазину. Операція по полю вартості має в нас відбуватися сумування. І, ну, власне, поля, які ми маємо вибрати для підведення підсумку. Нам достатньо вибрати вартість. Де саме мають розміщуватися підсумки, лишаємо за замовченням і натискаємо ОК. Ось нам швидко створилася вже структура даних разом із підбитим підсумком по вартості по кожному магазину і також загальним підсумком. Для більш е, такого покращеного вигляду нашої таблиці перекладаємо автоматичні слова, які з'явилися, українською мовою. Це ніяким чином не вплине на наші дані, а навіть їх поліпшить.
Ось таким чином у нас утворилася структура даних, якою зручно користуватися, клацаючи кожний рівень. Як бачимо, перший рівень ну, загальний підсумок, другий рівень – це наш магазин Game і, власне, проміжковий підсумок магазина Обрій, і третій рівень – це коли нам видно всі дані.